Слава Ісусу Христу! Вже багато років український народ підтримує священну традицію вшанування воїнів, які виконували свій військовий обов'язок в інших країнах. Ось і сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення 36-ї річниці виведення військ з Афганістану.
Афганістан – це далека мусульманська країна, але всі ці роки у нашій свідомості асоціюється з болем втрат, людським лихом, справжнім пеклом, до якого потрапили наші земляки, юнаки, яким ледь-ледь виповнилося 20 років.
Зараз неможливо однозначно оцінювати події тих років, різне бачення афганської війни, її наказів і військових операцій тими, хто їх виконував. А для нас це взагалі події, які відбувалися в іншій державі, але учасниками яких були наші батьки, родичі, земляки. І тому для них і для нас Афган – страшна пам'ять страшної війни, уроки якої мають бути засвоєні нашою молоддю, щоб ніколи не повторюватися.
Ми маємо знати про цю війну і пам'ятати, що серед нас живуть люди, які стали учасниками тих воєнних подій. І ми маємо пишатися їхньою мужністю, героїзмом та подвигом.
Ветеранам, що завітали до нас сьогодні, випав щасливий квиток. Їм випало жити. Ви повернулись до рідного дому, на рідну українську землю. Кожен із вас нагороджений орденами і медалями.
Кожен із вас найкраще розуміє цінність людського життя і сутність мирного існування, знає, як боляче оплакувати втрати. Кожен із вас чесний перед власною совістю і світлою пам'яттю по загиблих побратимів. Невблаганна пам'ять відтворює у вашій уяві не тільки сурові дні війни, а й безкорисливу дружбу та вірність бойовому братерству.
Саме ця вірність об'єднує вас, і щороку в цей час ми зустрічаємось.
Слава Ісусу Христу! Шановні отці, ветерани та всі присутні, дозвольте від імені міського голови привітати вас, що ми знову зібралися тут на це місце, так як кожного року. Шановні учасники бойових дій на території інших держав, 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав та 36-та річниця виведення військ з Афганістану. Відзначення цієї дати свідчить про глибоку повагу українського суспільства до людей, яким довелося в мирні повоєнні роки виконувати нелегкий інтернаціональний обов'язок в гарячих точках країн світу. Схиляємо голови як знак шани та глибокої вдячності за подвиг та витримку. Честь і слава вам, шановні ветерани Афганістану. Низький уклін батькам та матерям, які виховали таких синів героїв. Ми пам'ятаємо і завжди пам'ятатимемо про кожного воїна-інтернаціоналіста. З вдячністю звертаюся до тих, хто живе поряд з нами. Від усього серця бажаю вам і вашим родинам здоров'я, родинного затишку та благополуччя, впевненості в завтрашньому дні, щастя, миру і добра. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні шураві, багато не буду казати. Дуже важко кожному здесь стоящих, що про нас трохи забыли. Кожному із нас пам'ятати те, що було 36 років тому, пам'ятати побратимів, пам'ятати Герат, Кабул. І всі наші місця, де наші хлопці залишились навічно там. Здоров'я, щастя. По-перше, звісно, завершення оцієї війни, де інша сволота вбиває наших хлопців. Ну і дай Боже нам зустрітися в ближайший час, уже після війни, помянуть наші з вами панами, берети, пам'ятаєте, да? Всього доброго вам. Слава Україні!
Героям слава!
Посивіли завчасно хлопці-афганці, що й донині йдуть у тривожних снах у бій, затуляючи від куль одне одного. Їм досі важко повертатися до цих чорних сторінок у їхньому житті, та ще важче вирвати їх, знищити, забути.
Запрошуємо до слова голову районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, кавалера ордена «За заслуги» третього ступеня та медалі «За бойові заслуги» Ступницького Валерія.
Всечесніші отці, дорогі побратими, присутні.
Щиро дякую, що ви не забуваєте нас, приходите в цей день. Для когось він тяжкий, котра мама не дочекала свого сина. А мої побратими сходяться для того, аби пом'янути цих хлопців, щоб їх не забули. Бо я сьогодні вже десь казав так для своїх хлопців, хто не пам'ятає свого минулого, той не буде, яка нація чи народ, той не буде мати свого майбутнього. Хочеться вам всім подякувати за те, що ви не забуваєте цю дату. От цього року вже 36-та річниця виведення військ з Афганістану. І завжди підтримуєте нас, приходите на це місце. Надіюсь, що ми і надалі будемо тут зустрічатись. А вам всім бажаю здоров'я, довголіття, спокою душевного, вірних друзів, таких, як я маю, шураві. Всіх земних вам благ. І дякую ще, бо не можу не подякувати Збройним силам України за те, що нам дають можливість зараз отут проводити ці заходи. Щиро вам дякую всім.
Як захлинався бій останній і ущухав вогонь атак, упав юнак в Афганістані, 20-річний мій земляк. Упав, з очей спадали зорі, тремтіла неба пелена. О Боже мій, що тільки творить людьми придумана війна.
Війна безжально перекреслила тисячі молодих життів, переінакшила надії, плани, понівечила тіла і долі. Не оминула вона і юнаків і нашого району. Давайте пригадаємо наших земляків, які не повернулися живими з війни в Афганістані.
Івана Вавшківа Живачева, Івана Бабія з Надорожни та Миколи Магдія Жукова, які загинули в афганській війні, та воїнів-афганців, які відійшли у вічність у мирний час. Імена цих хлопців навічно вписані в літопис нашої пам'яті.
Просимо покласти квіти до пам'ятника воїнам-афганцям.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще молимось за вічний спокій воїнів, що віддали своє життя в Афганістані, імена ти їх, Господи, сам знаєш, і пам'ять яких ми сьогодні творимо, і щоб проститися їм всякій провині, вільній і невільній.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи.
Господу помолімся.
Господи, помилуй. Бо Ти є воскресіння, життя, упокій усопших слуг Твоїх, які загинули в Афганістані і віддали своє життя за волю і незалежність України. А Ти, Господи, імена їх знали, і оселить на лоні Авраама, упокоїть, до праведних перелічить. Помилуй, спасет нас, яко благ і людинолюбивий. Блаженний вічний упокій подай, Господи, приснопам'яті слугам Твоїм, які віддали своє життя в Афганістані, Ти, Господи, знаєш їх імена, і які віддали своє життя за волю, за незалежність України, і сотвори їм вічну пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
На цьому наша зустріч завершена. Бажаємо вам добробуту, благополуччя, родинного тепла та злагоди, шани та любові від рідних та близьких вам людей, якнайшвидшої перемоги, мирного неба та всього найкращого.